Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується Максим Бакшаєв, дослідник дитинства і освіти, засновник проєкту «Друг» і т'ютор у приватній школі «Ейс». Вітання, пане, мультипредметному тесті у замість ЗНО, який зараз відбувається. То як ви ставитеся до цієї постаті? На вашу думку, чи багато шкоди задав, завдав пан Шкарлет українській освіті і науці за цей час, поки він був міністром?
Ну, якщо чесно, для мене це був період, коли я взагалі м, зневірився в освіті, а, тому що при пані Лілії Михайлівні Гриневич дійсно був такий дуже потужний ріст, розвиток, а, і мене це так само надихало, і дуже багато людей навколо мене, я знайомий з багатьма освітянами, які дійсно зрозуміли, що ось це вікно можливостей, і тоді дійсно дуже багато чого змінилося. Тобто а, був такий невеличкий навіть а, квантовий скачок, стрибок до дійсно якоїсь нової школи, нового розуміння, якою має бути школа. І тому, коли а, після цього там невеличкий був період, а, Новосад була, от, але коли після цього прийшов а, пан Шкарлет, то, м, чесно, поступово-поступово, а, наскільки в мене було натхнення і бажання створювати нову освіту в Україні, а, і я безпосередньо намагався ділитися ідеями справжньої нової освіти, яка потрібна в новому світі. Ось, і а, після ось приходу пана Шкарлета мені стало страшно. Тобто, ну, реально мені стало страшно за, за освіту, і я думаю, що в багатьох було якесь таке відчуття, що ось кудись котиться освіта, і дуже-дуже було сподівання, що, ну, що це скоро закінчиться. Ось, тому, ді-, ну, чесно, це для мене більше такі про емоції, в яких дійсно ось, а, було страшно. Тому що я думаю, що це, ну, така людина, яка там, ну, вибачте, мабуть, не мала бути.
Угу. Ну, пане Максиме, а стосовно його заяв про історію і стосовно вилучення з обов'язкових предметів на мультипредметному тесті, як ви ставитеся до такого його рішення?
Ну, я думаю, що це, це в сучасних умовах України, це взагалі якийсь такий, як то кажуть, можливо, навіть зашквар, бо говорити таке зараз, коли ми розуміємо, що для нас всіх історія, ми за це боремось, історія України, ми намагаємось якраз а, із дітьми, ну, в моїй навіть школі, ми дуже-дуже багато намагаємось приділяти цьому увагу і не просто говорити, а, наприклад, ось завтра у нас а, свято, ну, е, День весни, і ми говоримо про українські традиції, ми святкуємо в традиціях українських, тому це важливо, і це, звичайно ж, ну, е, закладаються певні цінності в, вдома, але якщо ми говоримо про державу, про історію України, то це, мені здається, ну, якась першочергова річ, яку, ну, дійсно у школі в різних ракурсах, в різних форматах діти мають знати і мають отримувати, ну, дійсно якісні знання від, від тих, хто розуміється на цьому, ну, скажімо так, професійно. Тому що, ну, історія України – це насправді, ну, зараз для мене один з найважливіших, мабуть, предметів е, в школі має бути. Тобто, ну, зараз такий період, коли це дуже важливо. Мова, історія України, от, і, ну, ми маємо дійсно, е, ну, починаючи зі школи, зараз боротися за нашу державу, за Україну і пишатися тим, що ми українці, знаючи свою історію в тому числі.
Пане Максиме, ну, е, поговорили про такі найбільш відомі зашквари, а чи були здобутки за цих два, два з гаком роки в української освіти якісь, які можна було б згадати, на вашу думку?
А, чесно, я ось цей привід, період насправді ковіду, він сам по собі, ну, я чесно, я не буду казати зараз про якихось конкретних людей, але в цілому, знаючи ситуацію в різних школах, ну, я і при, е, при будь-якому міністрі, да, тобто я багато останні вісім-десять років багато спілкуюся, слідкую за школами, за новими школами, за тими школами, які дуже давно відомі, які задають певний такий ритм. І для мене за ці роки, ну, ось насправді ковіду воно так співпало, ми дуже добре переналаштувалися ось на якийсь такий новий формат гнучкової освіти, в який ми можемо поєднувати онлайн і офлайн. І це, мені здається, в сучасному світі ось така гнучкість.
Очільником Міністерства освіти і науки Оксен Лісовий, він тривалий час очолював Малу академію наук України, також є кандидатом філософських наук, доцентом, заслуженим працівником освіти України. Ну і одразу через кілька годин після його призначення виявилося, що він теж, пов'я... ну, принаймні так стверджують, та, що у нього теж є зашквар стосовно плагіату, і саме через свою філософську дисертацію.
Так.
Як ви можете розцінити цю ситуацію? Ну, чи, чому нам так знову ж не щастить, чи навпаки пощастило з міністром освіти?
А, ну, ви знаєте, я лише буквально ось а, досліджуючи, ну, нещодавно, зовсім нещодавно було, стало відомо, от про, ну, все це взагалі дуже швидко насправді відбулося, і мені цікаво теж зрозуміти, ну, чому саме так швидко, і досліджуючи ось ці дні, а, тоді ще кандидата, зараз же а, пана міністра, от, а, насправді я ну, потрапивши на ось цю інформацію, я б не сказав, що я дуже здивувався, і коли дивлячись ось це порівняльні, порівняльні там таблиці із його роботою і, ну, умовно кажучи, оригіналом, як то кажуть, да, а, я поки що не хочу про це говорити, я не впевнений, не встиг достатньо це дослідити.
Угу.
Ось, тому я е, більше насправді е, чув, е, ну, знайшов дійсно хорошого, позитивного, я взагалі людина, яка е, позитивного такого складу. Ось, і я, ну, більше насправді побачив саме хорошого, і починаючи з батьків е, е, міністра вже, ось, е, яке саме по собі викликає довіру, тому що, працюючи з дітьми, я розумію, що саме батьки, саме певні цінності, вони закладаються у сім'ї. І для мене дуже важливо, щоб е, з одного боку е, при владі були перш за все люди, перш за все особистості, яким можна довіряти, які дійсно е, ну, я, якісні, да, тобто якісні особистості. Потім це мають бути, звичайно, що професіонали. І ось для мене важливо, що починаючи вже із дослідження батьків, а, дисидентів, да, а, ну, я довіряю цій людині. І читаючи інтерв'ю, і подивившись, що а, за ці роки, а, там тринадцять, здається, років, а, пан міністр зробив у МАН, ось, а, я більше довіряю ось цим справам. А, тому що, ну, я не знаю, в сучасній Україні, в сучасній системі а, вищої освіти я не беруся говорити, тобто це, ну, зовсім не моя парафія говорити про, про плагіат. Я можу трошки подискутувати про плагіат в школі, ось і звідки береться ось такі, е, такі речі. Але, ну, я не хочу насправді обговорювати цю тему, оскільки я вважаю себе некомпетентним в темі плагіату. Ось.
Ну, але як ви розцінюєте реакцію новоспеченого міністра на цю ситуацію?
Мгм.
Зокрема, нагадаю нашим глядачам, що Оксен Лісовий заявив про нульову толерантність до академічної недоброчесності. Йдеться саме про плагіат, і він має намір відправити свою кандидатську дисертацію на кілька авторитетних експертиз і навіть готовий відмовитися від ступеня, вченого ступеня кандидата наук, якщо цей плагіат буде доведено.
Да, да, так, так, так. Мгм. Мгм. А насправді для мене чому ось знову ж таки його реакція для мене більш природня, а коли я розумію а, його, ну тобто а, намагаюся зрозуміти його, його як людину. В мене це дійсно не вкладається в голові трошки з його особистістю. А, тому для мене це дійсно питання. І якщо він так реагує, то, можливо, дійсно а, це питання треба вивчити, і звідки взагалі взялося а, ось ця тема плагіату в його дисертації. І, можливо, це дійсно, ну, новоспечений міністр, і, звичайно, що починається докопування до будь-яких деталей, і багато людей, які його підтримують, але, звичайно, будуть люди, які не будуть підтримувати і е, ну, бажати як, чогось іншого і кращого, і, і все одно шукати якісь, е, щось, щось не те. А, і насправді, коли я знайом-, ознайомився з його а, інтер, е, інтерв'ю Куншт, здається, а, то якраз дуже багато він говорив а, про ось саме питання плагіату в а, роботах, які подаються на конкурс а, МАН. Ось, і він дійсно, в його словах я бачив, що для нього це важливе, і в рамках е, ось е, дійсно робіт шкільних, а, тобто він намагався із цим боротися. І, ну, я, для мене це якраз трошки ось якась така е, неспівпадіння, тому я чесно, е, чесно, поки що я подивлюся, що, ну, хотів, хотів би побачити і сам, ну, трошки вивчити а, це питання, тому що я не впевнений, що дійсно там був плагіат. Ось. Ну,
Пане Максиме, а скажіть, на вашу думку, наскільки зможе допомогти нашій освіті і новий віце-прем'єр Михайло Федоров, який також, наскільки я зрозумів, він віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій.
так. Ага.
Тобто він також буде десь в цих процесах задіяний.
Угу. А, ну, насправді, мене трошки збентежило ось таке занадто, занадто широка посада, і я розумію, що ну, зараз, ну, можливо, не так, ну, важливий, звичайно, очільник, але дійсно багато чого залежить від команди, від тих, хто навколо нього, і тому кожен, хто поруч, це, ну, дійсно ті люди, які теж матимуть, ну, дуже велике значення, і треба на них дивитися і досліджувати. І якраз пан а, Федоров для мене фігура, яка дійсно більше про якісь інновації, а, ніж людина з освіти. А, і настільки ось якийсь широкий спектр його а, питань, в які він залучений, а, то в мене викликає дійсно а, трошки збентеження, наскільки, наскільки він, ну, зможе із цим впоратись, поки це викла-, ну, викликає, виглядає для мене як е, трошки занадто. Ось, ну, я не знаю. Чесно кажучи, скептично поки що відношусь ось до такої посади а, розширеної.
Пане Максиме, ну і останнє запитання, повертаючись до пана Шкарлета, напередодні його відставки з'явилися звернення, заклики від різних університетів до президента, до Верховної Ради не чіпати цього прекрасного міністра, зокрема і Луцький національний технічний університет з, з ректоркою Вахович теж звертався до президента, щоб, адже вони не могли залишитися осторонь в такій важливій справі.
Угу.
Як ви розцінюєте ось ці звернення з закликами залишити Шкарлета? Що це взагалі було? Чи чуєте нас, пане Максиме? Пане...
Так, щось зв'язок трошки стрибає, але чую, наче.
Ми вас чуємо, будь ласка, продовжуйте. Якщо ви почули запитання, то, будь ласка, продовжуйте. Пане Максиме.
А запитання до кінця не чув. Тобто про підтримку університетів, правильно розумію?
Так, я запитував, що це було, ці звернення, заклики залишити Шкарлета від різних університетів і ректорів.
Ну, я думаю, що це зараз вже не має жодного сенсу, і я, ну, насправді, чесно, навіть не, а, не хочу намагатися зрозуміти а, ціль а, цих закликів, а, бо для мене це питання вирішене, і насправді, ну, пан Шкарлет мав піти, і я думаю, що вже давно цього чекали, і ну, я насправді радію, що це від, що це відбулося, і мені б хочеться зосередитися трошки на майбутньому і на тому, що ось зараз потрібно дуже багато працювати а, в освіті, і для мене трошки я, ну, надихаюся тим, що зараз є можливість це робити. Ось тому на ну як для мене пан Шкарлет це вже минуле, яке трошки хочеться забути. Ось і працювати на майбутнє, бо ну я вірю, що роботи багато, роботи багато складної. Ось, але ми впораємося, ми переможемо і
Так, на жаль, розірвався у нас зв'язок з нашим гостем. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам про старого міністра освіти, який вже відправлений у відставку Верховною Радою, а також про призначення нового міністра освіти. Це, нагадаю, Оксен Лісовий. І сьогодні його призначила Верховна Рада. триста тринадцять голосів набрав, набрав він під час цього голосування. І про це ми спілкувалися з нашим сьогоднішнім гостем. Це, нагадаю, Максим Бакшаєв, дослідник дитинства і освіти, засновник проєкту «Друг», т'ютор в приватній школі ейс. Дякуємо вам, пане Максиме, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. На все добре, тримаємося.
дуже дякую вам, що запросили.
Дякуємо, на все добре.
На все добре. Щасливо.